Дворі перше січня і все розтало вокруг. Пчоли літають, як ні в чому не бувало. Вода всюди пороставала. Он, як ми бачимо, дуже багато води. Там далі. Дивіться, як риба грає почти. Ще я вам бігом засніму, бо і я вам не раджу ходити по ось цьому всьому. Бо вже тут одну л- засосало. Геть тапки мало я витягати. Води немерено. перше січня, пчоли літають. Морськ... Ой, води дуже багато. Котики ростуть. Котик. І ось скільки води. Там як риба грає. Води немерено. Що тут? Просто собі йдемо. Як нічого не бувало. Що ось тут? Там теж йде. Це саме найбільша ка- е, канавка, що тут є. Утворилася. Води немерено. В канавах тим більше. Підемо зараз до канави. Можна навіть в футболці ходити. А морські котики, чи як їх там звуть, ростуть. Зробити букетик. Можна сказати, по полях, по полях. Дуже багато води. Це дуже файно. Палка, що із палкою робиться під водою?
За календарем можна подивитися, що це перше січня після Нового року. Ну, вже Новий рік у нас. На Новий рік літають пчоли. Це розстало тепло. Ось які, які утворилися ці. І по я не раджу бігати по, е, по городах. Бо воно як засосе, то ти звідти не вилізеш. Особливо, якщо ти багато важиш. Я ще можу пробігтись. Ось. За забором, вище, можна сказати, забора. Тут у нас вода. Це у нас все в канавах. А там як риба грає. Сюди багато води. Я вам покажу, як це. Типа як риба грає, ну не риба грає. Ось. Хвильки такі йдуть. І ось я йду, а тут якась така дирка. Тут через неї. Воду звідси видно. Ну, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Всім пока!